Район Bielany і житловий масив Słodowiec. Знаходжусь я біля костелу. Називається він Зіслання Духа Святого. Ми прийшли до парку. Парк називається Ольшина. Цей парк Ольшина має 7 гектарів і він був спроєктований в 1975 році. У Варшаві в парках дуже багато кущів бузини. І це дуже гарно. Покажу вам будиночки, які тут є. Це багатоповерховий, але всі вони різнокольорові. Біля нього ігровий дитячий майданчик, дуже багато зелені. Дивіться, як цікаво. Це для мами і для дитини. Якщо мама захотіла переодягти дитину, то це такий столик. Правда, тут не дуже чисто, але цікаво в лісі. Це ліс. Район Bielany називається, і житловий масив Słodowiec. І трошки історії, що це було село. І в 1916 році ця територія була приєднана до Варшави. На цій території були глиняні кар'єри та цегельня. І вказано, що тут проживало 100 осіб.
Парк називається Ольшина, бо тут багато вільхи, Ольша польською мовою. Тут болотиста місцевість і прокладена така доріжка, такий місточок, дуже гарна природа. Один парк переходить в інший парк, і називається він Збігнєва Герберта. І серед зелені є теж такий зелений будиночок з балкончиками. І діти кричать позаду на майданчику. Тут є дуже цікаві майданчики для дітей. Ні, ось диви, яка гарна тут книгарня. Можна тут залишити книжечку. На території Słodowca є дві школи, дитячі садочки, є ліцей, є готель. Тут технікум, фітнес-клуб, клуб бадмінтону, салон краси, чоловіча <laughs> перукарня. Тут все для спокійного життя. І райончик дуже гарний. Ще тут є такий чудовий скейт-майданчик, футбольне поле. Тут на цій території є школа, дитячий садок. Вон там за цим пагорбом, там виднілась школа. Клас, тут треба фотосесію. Тут біля будинків садять дерева, і вони виростають високими, і потім тінь комусь подобається, а хтось шукає світлі квартири.
На вулиці Магера, 15, в ту сторону, там є пам'ятник. Загинув пілот. Аварія сталася в 1993 році. Це був пілот Варшавського аероклубу, і там йому встановлено пам'ятник. В цьому житловому масиві є ще ресторани, піцерія, кафе азіатської кухні.
Оце під'їзд. Ти піднімаєшся на свій поверх. Отут виходиш, і вхідні двері у тебе з балкону ніби.
І тут можна розмістити велосипеди. Дуже класно. А можна і так огородити своє приміщення з вулиці. Можна поставити батут, хто бажає. Дуже зелено і не жарко. Тихий райончик. Гарно, зелено. Там школа знаходиться. Це більш сучасний будиночок, на ньому навіть є відеокамери. Балкони не засклиті. Така гарна місцевість. Тут є парковочне місце. Вийшли за житловий масив Słodowiec, він по праву сторону, а по ліву сторону інший район, це ще невідомо який. Ми прийшли до управління міського округу. Тут дуже багато квітів, така місцевість, вся в білих квітах. Просто неймовірно гарно. Будинок такий білого кольору. Своя маленька територія в будинку.
Це такі нові будови вже. Тут дуже гарно розвинений транспорт. Автобуси до кожної вулички під'їжджають. Транспортне сполучення дуже гарне. І ми зараз йдемо до метро. Зайду в один дворик. Теж по одну сторону йде жовтим кольором будинок. Є такий під'їзд. Потім спільна територія на будинку, на два будинки. І навпроти білого кольору будинок. Теж з під'їздами, таке цікаве таке будівництво. І місце для велосипедів, зелено, насаджено багато дерев. І виходимо знову доріжка із цього масиву. Напис, що перед будинком не можна грати в м'яч. На вулиці Жиромського, 1 знаходиться такий великий будинок назвою Słodowiec Сіті. Його будували в 2016 році. Як я вже говорила, тут дуже гарне транспортне сполучення. І ось є метро, є трамваї, автобуси.
Повертаюся я із прогулянки. Прогулянка житловим масивом Słodowiec. Від центру міста на трамваї я доїхала 25 хвилин, це дуже швидко. І висновок по цьому житловому масиву. Район дуже спокійний, транспортна розв'язка дуже розвинена. Що ще хочу сказати, що там немає заводів, немає будівництва, немає торгових центрів, немає хостелів. Там спокійний район для життя і для життя родинами, сімейні пари, молоді, а також просто молоді люди. Тож, кому сподобався, чекаю відгуки в коментарях. До зустрічі!